Два матчі, два топ-суперники, дві перемоги. І раптом у Манчестер Юнайтед з'являється те, чого не було місяцями – чіткість, енергія і віра. Майкл Каррік повернувся не просто як колишній гравець, він повернувся як тренер, який вже змінює команду. Сьогодні говоримо про просту революцію Майкла Карріка в Манчестер Юнайтед.
Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг. Бабкінг, Бабкінг, Бабкінг.
Беткінг, ти король.
Ще 2 тижні тому Майкл Каррік зустрічав 2026 рік на Барбадосі разом з Вейном Руні та іншими колишніми гравцями МЮ, насолоджуючись відпусткою. Він навіть планував участь у благодійному гольф-турнірі в Таїланді разом із Гаретом Бейлом, Райаном Гіггсом і Неманією Відічем, але плани стрімко змінилися, коли на горизонті з'явилася можливість очолити клуб його мрії. Каррік, який виграв із МЮ 5 титулів Прем'єр-ліги, Лігу чемпіонів та Кубок Англії, повернувся як головний тренер до завершення сезону 25-26. У прес-релізі клуб не використав формулювання «виконувач обов'язків», оголосивши його просто головним тренером першої команди. Ця роль для Карріка не нова. В листопаді 21-го він вже керував командою в трьох матчах, забезпечивши вихід до 1/8 фіналу Ліги чемпіонів та набравши 4 очки в іграх проти Челсі та Арсеналу. Важливо зрозуміти шлях, який привів Майкла назад на Олд Траффорд. Після нещодавнього звільнення Рубена Аморіма, яке стало наслідком конфлікту зі спортивним директором Джейсоном Вілкоксом, Юнайтед вирішив відкласти призначення постійного тренера до літа. Тимчасовий наставник мав дати клубу стабільність і шанс виконати ключове завдання сезону – кваліфікуватися до Ліги чемпіонів. Керівництво одразу дало зрозуміти гравцям, ця мета критично важлива як зі спортивної, так і з фінансової точки зору, тому вибір тимчасового тренера був принциповим. Видання The Athletic інформує, Джейсон Вілкокс сформував шорт-лист із трьома кандидатами – Каррік, Оле Гуннар Сульшер і Руд Ван Ністелрой. Фаворитом спочатку вважався Сульшер через його тісний зв'язок із клубом і досвід роботи в турбулентний період. Однак хвороба норвежця затримала переговори, тоді як Каррік в четвер презентував керівництву своє бачення завершення сезону, справивши сильне враження. Обидва кандидати залишили особисті зустрічі з позитивними відчуттями, але вже під час недільного матчу Кубку Англії з Брайтоном в керівництві стало зрозуміло, вибір схиляється на користь Карріка. Однією з проблем для Сульшера став склад його потенційного штабу, а також побоювання, що його повернення виглядатиме кроком назад. Натомість Каррік символізував чистіший розрив із минулим. Його кандидатуру підтримував і сер Алекс Фергюсон. У понеділок Вілкокс повідомив Сульшера про остаточне рішення. Попри розчарування, норвежець повністю підтримав Карріка, вони постійно спілкувалися протягом всього процесу. Майкла в клубі вважають розумним, сучасним тренером із глибоким знанням команди. Разом із Вілкоксом він сформував штаб, до нього приєднався досвідчений Стів Голланд, який працював із Гартом Саутгейтом в збірній Англії та з Антоніо Конте в Челсі. А також до команди Карріка війшли Джонатан Вудгейт, Джонні Еванс і Тревіс Бініон залишилися в структурі першої команди, тоді як Даррен Флетчер повернувся до роботи з юнаками командою Ю-19. Каррік усвідомлює весь тиск цієї роботи, але завжди вірить у себе. Нещодавно він розглядав варіанти роботи поза тренерською лавою як технічний радник УЄФА та футбольний експерт на телебаченні. Однак, як кажуть близькі до нього люди, існувала лише одна робота, здатна так швидко повернути його у Вир подій. Він повернувся туди, де завжди бачив себе головним тренером. Що можна розповісти про Майкла Карріка як тренера? Його шлях почався з інстинктів. У квітні 2023 року його Мідлсбро обіграв Гал Сіті Ліама Розеньйора 3-1. Це була 18-та перемога в перших 27 матчах Карріка на посаді. Команда майже гарантувала собі місце в плей-офф, а Чуба Акпом забив у 9-му домашньому матчі поспіль, встановивши клубний рекорд. Після голу він побіг до тренера і обійняв його. Жест вдячності за трансформацію, яку пережив під керівництвом Карріка. Нападник, який раніше блукав орендами і забив лише 6 м'ячів за два сезони, в кампанії 22-23 наколотив 28 голів у лізі. Це тренер, про якого я мріяв упродовж всієї кар'єри, говорив тоді Акпом. Сам Каррік пояснював це просто: інстинкт. Він бачив у гравцях ролі, яких раніше не бачив ніхто. Так само він бачив і гру. У Мідлсбро Каррік швидко надав команді ідентичність, контроль м'яча в перших двох третинах поля, активні і сміливі атаки в фінальній третині. Схема 4-2-3-1 не була революційною, але стиль чітким. За перші 30 матчів під його керівництвом команда забила 66 голів, один із найяскравіших відрізків у пам'яті фанатів клубу. Каррік уникав слова «філософія», не любив тренерський жаргон і не читав маніфестів на прес-конференціях. Він говорив просто: кожен бачить гру по-своєму, і стиль Мідлсбро – це те, що було близьким саме йому. У цьому він звучав радше як півзахисник, сформований Гаррі Реднапом і сером Алексом Фергюсоном, ніж як учень Ван Гала чи Мауріньо. Він вірив в атакувальний футбол, але наголошував водночас, вміння вигравати брудні матчі – це також талант, ментальність і характер. Важливо й інше, Каррік ніколи не критикував гравців публічно. Навіть в складні періоди він захищав команду, а не шукав винних. Після сильного сезону 22-23 Мідлсбро зіткнувся з реальністю чемпіоншіпу. Ключові орендовані гравці повернулися до своїх клубів, Акпома продали до Аяксу, склад довелося перебудувати майже наполовину. Старт сезону 23-24 був провальним. 7 матчів без перемог і дно таблиці. Але команда знову піднялася, вийшла в півфінал Кубка Ліги і навіть обіграла Челсі 1-0 в першому матчі. Матч-відповідь завершився розгромом 1-6, однак Каррік не скаржився і працював в межах чіткої клубної структури. Наприкінці сезону результати знову пішли на спад. Стиль критикували за брак плану Б, а після восьмого місця в лізі клуб провів тривалий перегляд. У червні 2024-го Карріка звільнили без скандалів, але з відчуттям незавершеності. Цей період не був ідеальним, але став важливою школою. Каррік вчився працювати в структурі, приймати втрати, керувати без публічних конфліктів і залишатися вірним своєму баченню. Його тренерська кар'єра починалася ще на Олд Траффорд у 2018 році, коли Мауріньо вручив йому свисток і відправив у тренерський штаб, і тепер це коло замкнулося. До повернення в Манчестер Юнайтед Каррік підійшов не як романтичний символ минулого, а як сформований тренер із власним досвідом, тобто зі злетами, помилками і чітким розумінням того, як працює команда зсередини. Після дебютної прес-конференції Майкла Карріка в ролі головного тренера МЮ можна зробити очевидний висновок. Його робота на посаді не проходитиме публічно і хаотично, як це було з його попередником.
Поки Рубен Аморім в своїх останніх виступах розгойдував човен, інстинкт Карріка стабілізувати ситуацію й утримувати курс. За це нинішнє керівництво клубу, яке перебуває під безпрецедентним тиском, буде йому вдячне. Каррік поводиться як тренер, так само як поводився як гравець, добирає слова спокійно, зважено і без зайвих емоцій. Це проявилося в темі вибору складу. Питання, яке стало ключовим в завершенні каденції Аморіма. Каррік чітко дав зрозуміти, що готовий до співпраці, але відповідальність за рішення залишається на ньому та його штабі. Його триматчева робота в статусі виконувача обов'язків у 2021 році вже показала тактичну гнучкість і внутрішню твердість. Тоді він сміливо залишав у запасі Маркуса Рашфорда, Бруну Фернандеша та навіть Кріштіану Роналду, змінював схеми від 4-4-2 з ромбом до 4-2-3-1 і здобував результат. Тепер Каррік має 17 матчів, а ціль чітка – кваліфікація до Ліги чемпіонів. До цього він вже мав подібний досвід у Мідлсбро, де йому вставили завдання кваліфікуватись до АПЛ і де в першому сезоні він вивів команду до плей-офф, а згодом фінішував 8-м і 10-м. Його спадщина в Юнайтед, робота з Жозе Моурінью та Оле Гуннаром Сульшером, а також велика ігрова кар'єра допомогла отримати цей шанс, і сам Каррік наполягає, що готовий до нього. Він відмовився називати непотрапляння до Ліги чемпіонів провалом, наголосивши, що успіх – це насамперед розвиток і прогрес, хоча Юнайтед за своїм статусом має бути серед найкращих. Каррік спокійно зреагував і на критику Роя Кіна, як особисту, так і спрямовану на його тренерський штаб. Він підкреслив, що не має наміру звертати увагу на зовнішній шум. Є багато думок, багато всього можуть сказати. Такий світ. Я не збираюся звертати на більшість цього особливу увагу. І це прекрасна відповідь, адже той же Аморім звертав увагу на слова легенд клубу, і це не додавало його управлінню командою стабільності. Попри складний контекст, Каррік переконаний, в Манчестер Юнайтед і досі є особлива магія. Я точно не вважаю це місце бездушним. Тут є магія. Частина моєї ролі та відповідальності – формувати те, якими ми хочемо бути як команда в майбутньому. Те, що відбувається на полі, тактика, виступи – це одне, але культура, наше мислення, поведінка, ставлення до того, що це означає бути тут, це також моя відповідальність, і я маю поширювати це в правильному напрямку. І дійсно, перші кроки Карріка на новому посту вражають. Спочатку перемога над Сіті в дербі Манчестера, а потім 3 очки у виїзному матчі проти Арсеналу. Про ці матчі ми ще поговоримо, а поки відзначимо одну непомітну деталь, яка вже справила позитивне враження на атмосферу в команді. Мова про тренувальний процес. Гравці Манчестер Юнайтед пов'язують свої вдалі виступи безпосередньо зі змінами, які Майкл Каррік запровадив у тренувальному процесі після відходу Рубена Аморіма. За словами футболістів, тренування стали коротшими, інтенсивнішими і, що важливо, приємнішими. Гравці порівнювали підхід Аморіма з грою в шахи на футбольному полі. Надмірна увага до деталей вимагала величезної концентрації, але водночас залишала команду ментально виснаженою і фізично непідготовленою. Джерело в клубі описує це так: тренування Аморіма були виснажливими, але нудними. Він надто заглиблювався в тактичні деталі. Гравці проводили на полі багато часу, але без достатньої інтенсивності.
Обсяг інформації, яку потрібно було засвоїти, виснажував психологічно. З Карріком все інакше. Сесії коротші, різкіші, динамічніші, і гравцям це справді подобається. Серед тих, кого особливо вразила робота Карріка, один із найдосвідченіших гравців команди Гаррі Магуайр. Після перемоги над Сіті він сказав: "У нього чудові ідеї, він дуже добре говорить, чітко доносить думки. Тактично він справді дуже сильний. Мушу сказати, що цього тижня я був справді вражений і ним, і всім тренерським штабом. Він намагається принести нову енергію, нові ідеї, не перевантажуючи нас тактикою на цьому етапі. Мені здається, зараз його головна мета – повернути енергію в будівлю, а це надзвичайно важливо". І ця енергія вже вибухнула, причому двічі, два матчі, дві перемоги. Попри те, що Каррік почав роботу з командою лише на кілька днів до дербі Манчестера, Юнайтед виглядав організованим, структурованим і зарядженим. Ключовим фактором стала робота без м'яча. Після втрати володіння команда миттєво поверталася назад, щільно захищаючи оборону. Далот, Магуайр, Мартінес, Шоу, Каземіро та Мейно активно вступали в боротьбу, блокували удари й не уникали брудної роботи. Гравці добігали і догравали свої епізоди до кінця. Це була шалена самовіддача. Другий гол став прямим наслідком цього підходу, ривок Куньї і завершення атаки в виконанні Доргу. МЮ був рішучішим і швидшим на півсекунди, і цього вистачило для перемоги над запеклим опонентом. Сіті ж виглядав розгубленим і не знаходив ритму. Навіть у відрізках володіння команда Гвардіоли майже не створювала загрози, а заміна Голланда на 80-й хвилині виглядала як визнання поразки. Тактично Каррік повернув Юнайтед до класичної моделі 4-2-3-1 із переходом в 4-4-2 без м'яча. Команда не прагнула контролювати м'яч заради статистики, лише 28% володіння в першому таймі, натомість шукала вертикаль і простір за спинами захисту, і саме задля цього новий тренер використовує динамічного Мбемо на позиції дев'ятки, а не більш статистичного Шешко. Окремо варто відзначити Бруну Фернандеша, який нарешті грав на своїй позиції, позиції десятки. Він керував контратаками, створював моменти і віддав ідеальний асист Мбемо в епізоді з першим голом. Зверніть увагу, наскільки швидкою була атака господарів і як всі гравці атаки, Доргу, Мбемо і Амад, летіли вперед. Ось такою бачить свою команду Майкл Каррік, але будуть матчі і проти команд, які гратимуть низьким блоком, і там знадобиться допомога такого хлопця, як Бен'ямін Шешко. Каррік після матчу наголосив, що це лише один результат, але саме такий рівень має стати нормою. Гвардіола визнав очевидне: перемогла сильніша команда. Цікаво, що на матч проти Арсеналу Каррік виставив ідентичний склад і знову досягнув сенсаційної перемоги із рахунком 2-3. Для Майкла це ще один аргумент на свою користь. Він вже встиг зробити прості, але логічні речі. Повернув гравцям комфортні ролі, додав Мейно у склад, якому не довіряв Аморім, поєднав компактну, дисципліновану оборону з атакувальною гостротою. Поки що Юнайтед грає проти найсильніших, і це змушує Карріка підлаштуватися. Тож справжній тест буде в матчах, де від команди очікують домінування. Окремо виділився Доргу. Лише за два матчі за Карріка він забив в прем'єр-лізі більше, ніж за попередні 32 появи разом. У системі Аморіма 4-2-1 він міг би випасти після переходу на 4-2-3-1, адже є більш досвідчений Люк Шоу, але Каррік використав його лівим вінгером для балансу та надійності флангу, і Доргу відповів не тільки оборонною роботою, а й атакою. Активні ривки, вихід із-під тиску, взаємодія з Бруно і цей шалений удар в поперечину. Мбемо теж продовжив доводити, що він гравець великих матчів. Це його 50-й гол у прем'єр-лізі і черговий проти топ-суперника. Він скористався помилкою Зубіменді, але якісно прийняв м'яч, ризикнув зі зміщенням під слабшу ногу, обіграв Раю і реалізував момент. Окремо варто зупинитися на Матеусі Куньї, ще одному рішенні Карріка, яке спрацювало ідеально. Бразилець знову не вийшов у старті, але вкотре став вирішальним фактором із лави запасних. Його блискучий дальній удар став не просто переможним голом, а символом впливу, який він має на гру в ключові моменти. Після матчу Каррік зізнався, що відчував цей момент заздалегідь. "Я просто відчував, що він заб'є". Тренер підкреслив, що Кунья повністю заслужив цей момент своєю роботою протягом тижня. Він не починав обидва матчі в старті, але мав величезний вплив. Два великі моменти, і він абсолютно заслужив цей гол. Це ще один сигнал від Карріка. Роль у команді відзначається не статусом в стартовому складі, а здатністю вирішувати матчі. Після поєдинку на Емірейтс Каррік заявив, що він не приписує собі заслугу за два блискучі завершення, але радий, що обидва джокери вирішили епізод. "Це більше про відчуття, яке дає нам ця перемога, як команді та клубу. Ми разом менше 2 тижнів, тож головне формувати хороші звички. Не можна заглядати занадто далеко вперед". Каррік не обіцяє революції, не говорить гучних слів. Він не заглядає занадто далеко і постійно повторює: це лише початок, але факт залишається фактом. За кілька днів він повернув Манчестер Юнайтед базові речі: структуру, ролі, енергію та відповідальність. Попереду матчі, де від Юнайтед вимагатимуть домінування, і саме там почнеться справжній іспит. Та вже зараз зрозуміло, це не випадковий сплеск. Це тренер, який знає клуб, відчуває команду і діє досить розумно і прагматично. Чи достатньо цього, щоб залишитися надовго? Відповідь дасть час, але Майкл Каррік вже зробив головне: змусив Манчестер Юнайтед знову повірити в себе. За цим буде дуже цікаво поспостерігати. Час є до завершення нинішнього сезону. Якщо сподобалося відео, буду радий, якщо віддячите за наш контент своїми красивими гривнями. Закиньте прямо зараз донат на підтримку Сил оборони України, зборам яким ви особисто довіряєте. Це інвестиція і в безпеку країни, і навіть в майбутнє українського Ютубу. Дякую.